Сьогодні ви дізнаєтесь про нішу, яку хотіли від вас приховати, а нам за те, що ми про неї розповіли, погрожують фізично та юридично. Також ви дізнаєтесь, скільки в цій ніші грошей, а повірте, там сотні тисяч доларів, і побачите всю сітку цих YouTube каналів. І дізнаєтесь, чому нам хотіли закрити рота і щоб це відео не вийшло. Тому, якщо ви зараз його дивитесь, ми просимо вас поставити лайк, написати комент, щоб більше не дати розголос цій події. Заварюйте собі чайок, і ми починаємо наше розслідування. Тож, передісторія. Діло було в дві тисячі двадцять другому році, коли мені написав один хлопака під іменем Дімон і скинув свій YouTube канал і каже, що він вже дуже давно робить YouTube, але в нього нічого не виходить. Чи можу я йому чимось допомогти? Я без проблем включаюсь, допомагаю йому, підкидаю ідеї, кажу, що можна змінити, поміняти, підключаю Марка. Марк теж каже, класний чувак, класний канал, давай йому щось допоможемо. Накидуємо отакі от списки ідей, і потім, знаєте, мені завжди часто кажуть, чи продаю я свій трафік. Тобто ставлю кінцеві заставки, чи в спільноту кидаю. Я завжди всім відмовляв. Але от цьому чуваку я кажу, слухай, блін, у тебе такий класний контент, давай я тебе прорекламую безкоштовно. Я ставлю йому кінцеві заставки і кидаю його відоси у спільноту на свої канали-мільйонники. На секундочку. На що я отримую таке повідомлення? Дякую, братан, ніколи не забуду. Ніколи не забуду, запам'ятайте цей момент. Тепер ми переносимося в дві тисячі двадцять четвертий рік, двадцяте жовтня. Ми з Марком записуємо подкаст, і гостем нашого подкасту був Володимир. Ось такий от мужик, респект йому і повага. Це автор великих каналів по кулінарії, і саме його популярний канал, який ви мали всі бачити, це «Мужик на кухні». Ми записували двадцятихвилинний відеоролик, де він розказував про свою нішу, показував свою статистику, аналітику, розказував, як він знімає і веде свої канали, щоб такі, як ви, починаючі ютубери, могли черпати ідею і слухати людей, які вже щось добилися, і повторювати це, і робити теж класні свої ютуб-канали. І в кінці цих двадцяти хвилин він сказав про дуже круту нішу, що зараз от займається село, життя і так далі. І наш монтажер підставив туди п'ять секунд відеоролику, де дід гладить пса, коротше, і це все він взяв з одного ютуб-каналу. п'ять секунд. Щоб ви розуміли, через дві години після того, як ми опублікували це відео, нам прилітає страйк від саме цього каналу. Чесно, я такий в шоці, що робить, що робить, пишу Володимиру, кажу, дивись, кажу, тут така ситуація, на нас кинули страйк, ось цей канал. І він каже, а, зараз я напишу, бо я знаю, чий це канал. Я такий кажу, ну давай. І що ви думаєте, він мені скидає е, нікнейм у телеграмі цього нашого Дімона. Я йому кажу, блін, тільки не кажи, що це він, бо я тоді втрачу віру в людей взагалі. І він скидає переписку, що той пише, да, це я, а що не так. Чесно, в той момент мене просто отак Все поплило, тому що я знаю цього Дімона, я з ним класно спілкувався, я йому допомагав. Братан, ніколи не забуду. От так от братан ніколи не забув, щоб ви розуміли, через два роки він кинув страйк. Ось така подяка за те, що ми йому допомагали. Ви розумієте? Чесно, в мене трохи був шок. І тут хочу сказати, що це сталося двадцятого жовтня. Ми вечором написали підтримки YouTube, запитали, що така от ситуація. Вони скажуть, ви не порушуєте правила платформи, то ви можете використовувати вставки, ви можете, тим більше ми, ще раз скажу, ми підписали автора. Також ми проконсультувалися з адвокатом, який сказав, стаття двадцять перша закону України по авторському праву, ви нічого не порушуєте взагалі. Тобто ви все підписали в наукових цілях без проблем. І ми з гордо піднятою головою відправляємо зустрічний позов е, цим хлопцям. І собі розходимося, думаємо, що от через десять днів все пройде і нам повернуть відео. двадцять першого жовтня мені пише цей Дімон і каже, наберу через десять хвилин. Питань нема, набирай. Він мені дзвонить і, знову ж таки, я хочу уточнити, у мене є запис розмови з ним.
Е, Ти записуєш, переслухаєш. Сказав, що там слова.
Я, я, тобі, я тобі цей момент відправлю, щоб ти послухав. А, він дзвонить на повишених таких тонах, що це було, з наїздами і так далі.
Що це було вчора, якщо хуйньою не займаєшся?
Ну, от іменно, я хуй не займаюся, а вопрос до тебе, що це було? Ну, ти ж розумієш, вчора прийшов страйк, да, ну.
Ну, конечно. Конечно.
Я не можу зрозуміти, що за наїзди і чому він на мене наїжджає. І думаю, що це із-за того, що ми відправили зустрічний позов на них, і це його розізлило, що як це ми дозволили собі таке. Але він починає задвигати про те, що я йому погрожую, пишу коментарі, видалю канал, вичислю по ай пі. Бляха, дві тисячі двадцять четвертий рік, яке ай пі? Братан, ти що?
Ну, е, угрози ти пишеш?
Угрози? А які угрози, уточни, будь ласка?
Е, коментарі.
Де?
По I P вичислиш. Е,
І починає розчехляти мене, типу, що, що таке, типу, тобі що там зробить больно, тобто погрожує фізично.
ти е, слова контролюй.
Я свої слова контролюю, повір, прекрасно.
Контролюй, бо, бо, бо буде больно.
Бо, бо буде больно.
На що я йому відповідаю? Стоп. Давай зараз ми розберемося все по полочках, але які коментарі і хто кому пише?
Е, суть, е, я тобі набрав, тому що я посчитав, що це ти пишеш угрози.
Угу.
Я тобі набрав і спитав тебе.
Так ти ж можеш подивитися, хто пише, ти ж можеш подивитися, хто пише угрози в інстаграмі, в інтернеті, де це писали вам?
Поводу чужих угроз, тому що там,
Він каже, це не важно. Кажу, ні, це важливо, тому що я не писав нікому ніяких коментарів.
слушай, неважно. Е,
Ну, в смислі не важно. Ти мені кажеш, що я пишу, що по ай пі вичислю і так далі.
послушай.
А, про цю ситуацію на даний момент знали тільки я, Марк, Володимир, ну і Мон, і його дружбанчик. І в один момент він мені каже, що мені Вадим сказав, що ви пишете коментарі з погрозами.
Мені скинув Вадим, що ти пишеш знести канал, ну, і твої там словечки.
Тут на сцену виходить Вадим. Це його коріш, друг, соплеменник, я не знаю, хто він йому там. І він типа каже, що Вадим мені сказав, що ви мені пишете коментарі. І тут я розумію одну штуку. Я зараз покажу теж канал цього чувака. Давайте, щоб не називати їх іменами, будемо називати їх Тімон і Пумба. Да? Тімон це Тімон, а Пумба це Вадим. Тож, оцей Пумба Вадим наговорив Дімону, і я більш чим впевнений, що він йому набрехав, що я пишу коментарі і погрожую їм, тому що в них немає жодних доказів. Я кажу, скинь скріни. Типу, я хочу подивитися, хто там пише. На що е, він сказав, це не важно, тому що в них нема що скинути. І я більш чим впевнений, що ось цей Вадим, а я знаю, що він мене дуже давно не любить, бо каже, що ми робимо YouTube помойкою, що робимо говноконтент, а він то людина фільми знімає, перепрошую. Ось. І я більш чим впевнений, що він підставив цього Дімона, щоб більше розізлити його і щоб він до мене більше жорстче якось ставився, типу там, знаєте, включав рамси. А ми з ним недовго поговорили, він кинув трубку, на що він, до речі, сказав, ти що, хоч сказати, що тут є бабло, ну, ти хочеш показати, що в цій ніші є бабло і всі сюди прибігли?
Ти розумієш, що ви сказали? Що ви сказали?
Що? Що?
Ось тут є бабки, давайте всі бігом знімати сюди, повторять цей контент.
А щоб ви розуміли, в цій ніші реально є бабло. Вони по тридцять тисяч доларів закривали в місяць на цьому контенті. Зараз ми його теж розберемо, покажу канали, всю сітку їхню покажу. І за що вони так переживають. А розмови в нас з ним не вийшло. Також він, до речі, потім почав дзвонити, наярювати Володимиру, теж з погрозами, що це таке, типу, і так далі.
Ви условно сказали, алло, зомбаки, всі на цю нішу, тут є бабки. Зачем це робити?
А ти, а ти якби знаєш, ну, на якому тут основанні вирішуєш, е, кому які бабки зароблять, я не розумію. Ми ж не до тебе, ми ж не до тебе прийшли.
Нет.
Ми не, не до тебе прийшли.
Хорошо.
Ми, е, зно- ти знаєш як? Ми не собі в карман, ми хочемо, щоб люди заробляли.
Так я понял.
Поняв?
Володимир його лаконічно і коротко послав чим подалі і правильно зробив.
Да, ну, э, я рад.
Ну вот и все. Да, да, Дима, так что я по-прежнему, по-прежнему желаю тебе удачи. По-прежнему желаю тебе удачи.
Ми, ми все робили більш так культурно, скажімо так, по-джентльменськи. Володимир молодець, він сказав, куди йому йти і хто він такий. І знаєте, в чому прикол? Що всі троє людей, які були на тому подкасті, всі допомагали оцьому Тімону. Всі. У кожного з нас є переписка. До речі, зараз у мене нема переписки, але є класні скріншоти, бо я все це заскріншотив, бо знав, що крисюки завжди тікають з корабля першими. І він почистив е, всю нашу історію переписки. Ну, але ж, блін, ми вже люди підковані, ми знаємо, що і як робити. І лише вечором двадцять першого жовтня ми виклали пост в нашу спільноту, що сказали, ось дивіться, оцей канал кинув на нас страйк. І лише тоді якісь люди з нашого чату могли піти і написати якісь коментарі їм, чи сказати там, більше постібатися, що навчіть, як страйки кидати, або будемо знімати тепер цю нішу всім селом. Знову ж таки, ми нікого не просили нічого йти їм писати і нічого гадить. Ми Джентльмени. І знаєте, що саме цікаве? Оцим е, всім вони хотіли приховати свою нішу, яка була на п'ять секунд в двадцятихвилинному ролику, де чотири тисячі людей би подивились би цей відос би, і навіть дві-три людини б не зреагували і не побачили б цей би канал. Але вони так хотіли заховати її, що просто розпіарили ще більше. Інші пабліки, от, наприклад, як Село Ютуб, почали знімати відоси в себе. Ніша, яку, ніша, за яку заблокували, що там ютуб відео. Дивіться, яка офігенна ніша. Чому я до раніше про цю нішу не знав? Тобто чуваки хотіли налякати нас, вистрілили в землю, ну попали собі в коліно. Тож, давайте подивимося, що це за ніша. Ви бачите, що це Village Life in the Mountains, там е, життя в селі у горах. І ви можете бачити, що тут дід і баба, які живуть в селі. Е, Ви бачите, що тут просто мільйони переглядів, шістнадцять мільйонів, п'ятнадцять мільйонів, п'ять мільйонів. І все це на відеороликах, які мають там по годині, по сорок хвилин. А тепер представте, що там приблизно ціна за клік шість доларів. Це я так, навскидку даю саме менше. шість доларів. Є, думаю, що відоси де побільше. І ви тільки уявіть, що шість доларів за тисячу переглядів, візьміть калькулятор і помножте шістнадцять мільйонів. Ви побачите, що там просто колосальні цифри. І саме тому вони хотіли закрити а, нам рота, і щоб ми не розказували, не показували цю нішу. Але я ще раз вам скажу, що саме вони сказали, що тут є бабло, біжіть всі сюди. І ще цікаве, що вони сказали, що зомбаки понабігають.
Алло, зомбаки, всі на цю нішу, тут є бабки. Зачем це робити?
Тобто вас обізвали зомбаками, людей, які хочуть просто знімати, творити, робити YouTube. Можливо, раніше ніхто б навіть не звернув увагу на цю нішу, але тепер всі будуть знати, що там є мішок з баблом. А як казав Пумба, як казав, що Тімон не сильно блещет умом і сообразительністю і може наляпати трохи лишнього. Ну от, він трохи і наляпав лишнього. Тепер ми всі знаємо, де мішок з баблом і куди треба бігти. Що вам потрібно для цієї ніші? Вам потрібно знайти дідуся, бабусю, бажано десь в горах Карпатах, і просто на телефон знімати їхнє звичайне життя. Не потрібно ніякої красоти, ніякої хати там шикарної, ніяких локацій, е, там світла, телефон, дідо, баба, зйомка. Навіть я вам більше скажу, якщо у вас немає там діда чи баби, є там хтось один, знімайте. Тут потрібно знімати життя в селі. Якщо ви не знаєте як, приходьте до нас, ми вас навчимо. Багато з ким ми можемо запартнеритись, ми вже партнеримося із людьми, які почали робити цю нішу. Тут її робити простіше простого. І не потрібно особливо в Карпат. Це можна і в Одеській, Київській, Черкаській області, Тернопільській, в любій, в любій області, навіть якщо ви живете за кордоном і можете знімати якогось італійського діда або італійську бабу, які там, не знаю, оливки вижимають на олію, будь ласка, знімайте це. В нас є вже люди, які це роблять.
Ви любо де можете це знімати. Будь ласка, зараз наші українці по всьому світі розкидані. І тепер давайте перейдемо до сітки їхніх каналів. Не треба бути дуже сильно там Шерлоком Холмсом, щоб зрозуміти всю сітку їхніх каналів. Потрібно просто перейти вниз і подивитися, які канали рекомендуються. Давайте перейдемо на канал Пумби і ось подивимося. Вадим in the Wild. Що тут є? Це відео з бушкрафтом. Офігенний канал. Це просто приклад для всіх бушкрафтерів. Хоча е, вже його переплюнули, є крутіші канали з нашої спільноти. Але все рівно зверніть увагу, чувак реально талановитий. Подивіться, які відоси він робить. Тобто, які круті і талановиті в нього руки. Ну от дав Бог людині на руки, розумієте? І от дивіться, сорок два мільйона переглядів, укриття для виживання бушкрафт, тепле кам'яне ліжко і так далі. сорок два мільйони. А тепер уявіть, що там приблизно ар пі ем може бути від п'яти до восьми доларів. сорок два мільйони. Тобто чувак заробив за цей відос лише за весь час двісті тисяч доларів. Прикольно, правда? І наш Пумба себе асоціює як режисер з Києва. А наскільки я знаю, він да, там працював режисером і так далі. Ну, знаєте, нам кинули наші підписники скрін, де його хвалили і казали, що Вадим, ви знімаєте такі класні відео, судячи з львівської кави, ви українець, цікавішого відео я не бачив. Дуже дякую підпискам. Знаєте, на що він відповідає на це? Дякую, що цінуєте це, друже, тому і цікавішого не бачили, що я знімаю не відео, а фільми. Відео знімають аматори. Ну, я нічого не хочу сказати про його відео, тобто, ну, хороші, класні відео про бушкрафт, ну, come on, фільми. Якщо в нашого українського кінематографа такі от будуть фільми, то каннських фестивалів нам не вигравати. А тепер, якщо ти хочеш поговорити про фільми, то давай поговоримо. Прямо зараз, поки ти подаєш на нас позов до суду за п'ятисекундне відео, Марк привіз з Америки хірурга і знімає документальний фільм про те, як американські хірурги роблять операції нашим військовим. Як тобі таке? Ось кадри зі зйомок, будь ласка. То ось скажи мені, будь ласка, де аматорські відеоролики? В тебе чи ось це? І ці відео будуть використані не так, як в тебе. Ти от зняв, закинув на YouTube, получив свої двісті тисяч, поклав в карман і пішов. Ні, а ми витрачаємо ці гроші, які заробляємо з YouTube, для того, щоб знімати документальні фільми, які будуть допомагати людям. І ось, ось цей от фільм документальний про хірургів, про наших військових будуть показувати в Америці, в Європі, для того, щоб інші хірурги приїжджали в Україну і допомагали нашим військовим. Отакі ми аматори, виходить, тоді, та? То в мене є до тебе така от пропозиція. Якщо ти режисер, візьми свою камеру, приїжджай до нас і підеш знімати настояще кіно документальне. І нам третя камера не помішає. Допомога Режисера нам не помішає, тому якщо можеш, будь ласка, приїжджай, теж знімеш кіно, покажеш свої таланти. До речі, ще в них є тут канал про соло-кемпінг. Цікаво, де вони цю нішу підбрили? М- можливо, і нам на них в суд подати за ідею. А чому я так кажу в суд подати за ідею? Тому що, знаючи, що Тімон дуже має такий, знаєте, крисючий характер, і нам він писав, мені особисто, і а, мужику на кухні він постійно скидає відеоролик і каже: дивись, дивись, використали твій відеоролик, дивись, дивись, кинь на них страйк. І я знаю, що, що він кидав на інших людей страйки за те, що вони робили такі ж самі назви, як у нього. Ну, в принципі, у всіх в школі був якийсь такий чувак або чувіха, які завжди шестерили, здавали всіх і їх не сильно любили. Ну, от наш Тімон, на жаль, такий парень. А що ще хотів би сказати, що все би цієї ситуації могло б не статися, якби мені нормально написав цей Тімон і сказав: Влад, ви там використали випадково п'ять хвилин мого каналу, будь ласка, я не хочу, щоб ніхто його бачив, заблюрте, замажте, виріжте. Чесно, схиляючись на ту переписку, яка у нас була, я б сказав би: да, братан, без проблем, вибач, блін, це монтажер там тупанув, туди-сюди, коротше, я б видалив, заблюрив і ще й би вибачився. Але чувак вирішив кидати страйки і ще й наїжджати на мене і казати, що ти що дозволяєш собі знімати ролики про мою нішу і так далі. Блін, що ти не запитав? По-перше, я навіть не знав, що це його канал, почнемо з того. Ну, коротше, пацани наламали трохи дров, ви самі все чули, ніша шикарна, ніша дає бабло, нішу, яку хочуть заховати. Я думаю, ми ще з Володимиром і Марком зробимо шикарний соцдзвон, де розберемо їхній канал просто по поличках, як знято, на що знято і так далі. Нам казали ці чуваки, що якщо ми випустимо ось це відео, то на нас подадуть в суд за клівіту, за те, що ми їхньому бізнесу мішаємо і так далі. Тож, пацани, будь ласка, ми тільки за, подавайте в суд, це відео подивиться наш адвокат і каже, що тут що є, що нема, за що нас можна притягнути. А для нашої спільноти, для наших людей, я думаю, це буде класний повід для того, щоб подивитися судові процеси ютуберів в реал-таймі. Я думаю, ми будемо це освічувати через TikTok, Instagram, Telegram, YouTube. Тому я надіюся, що ви не засите і підете далі, і ми продовжимо нашу дискотеку далі. Ви ж сказали, там ви не здаєтесь і не відступайте. Що я можу сказати? Правда за тими, хто чесний, і ми впевнені, що за нами правда. Також ми хочемо подякувати нашій аудиторії, спільноті «Що там YouTube», за те, що ви нам допомагали, підтримували. Дякуємо за те, що ви будете репостити це відео, коментувати, просувати його і робити максимальний розголос. Ну а вам, пацани, що я можу сказати? Акуна Матата ваші ніші. Тепер про неї знають всі. Все, щасливо, робіть YouTube.
Тімон і Пумба кинули нам страйк, а ми його відіб'єм і відос залем. Хакуна Матата.